Друзі, ви мене часто запитували у коментарях, коли прем'єра нового сезону шоу «Хто зверху» з Лесею Нікітюк та Володимиром Дантесом. Відповідаю всім, хто питав і хто чекає. Прем'єра нового сезону відбудеться 25 вересня, тобто сьогодні о 20:00 на новому каналі. Також ви у мене часто питали, куди подівся Богдан Буше, який був ведучим шоу декілька попередніх сезонів. Як казав сам Богдан Буше, справжнє прізвище якого Шелудяк, йому довелося обирати між роботою на телебаченні та криптобізнесом, яким він активно займається. Поєднувати й те інше йому важко, тому він обрав бізнес, бо наразі це для нього у пріоритеті. Що стосується нового ведучого шоу Володимира Дантеса, то його кандидатуру запропонувала сама Леся Нікітюк. Дантес не проходив жодних кастингів, йому одразу запропонували роль співведучого. Як казала в інтерв'ю Леся Нікітюк, вона вважає співака та шоумена гідним співведучим, який не буде губитися біля неї і завжди знайде, що відповісти на її саркастичні жарти. А як ви вважаєте, чи вдалий тандем і чи впорається Дантес із досвідченою Лесею Нікітюк? Напишіть свою думку у коментарях.